Премудрость прості, услышим Святое Євангелія, от Луки Святое Євангеліє чтеніє.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Вонмім. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом в місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: “Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.” Вона стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: “Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, він царюватиме над домом Якова повіки, царюванню його не буде кінця.” Марія сказала до ангела: “Як воно станеться, коли я мужа не знаю?” Ангел у відповідь сказав їй: “Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, і тому святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога.” Тоді Марія сказала: “Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову.” І відійшов від неї ангел.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.